Всім похвасталася, що зроблю букет з хмелю і викладу фото. <laughs> А букет ще не зробила. Нарвала в полі квітів отаких. І піду зараз за домашніми. До букету з хмелю, я так думаю, що підійде зелена гортензія. Лягли і просять, <laughs> щоб їх зрізали. Батько сказав пособирати яблука і груші попадали у нас. І я візьму такі проволоки флористичні. Я перший раз це роблю. Напевно, це робиться отак. Головний у нас хміль. Зараз ми його додамо. А яблука у нас це родючість, як хміль родючість. Така шикарна гарна гілка. Хмелю. Що я роблю? У мене є морозець, я підпираю. Яблуко підпираю. В цілому букеті вони не будуть тілімпатися. Треба тобі, може, грушу дати, а де груша? Загубилася. І груша. Що я роблю? У мене ще є квітки чорнобривці. О, я знаю так, щоб вони не випадали. О, це ж я можу отак проволокою. О. Соняшник. Гладіолус. Я вже заплуталася. <laughs> Ну і ці такі прикольні штуки такі. До хмелю дуже гарно. Вони ростуть там <laughs> по сусідству на річці. А ще в мене є ромашки, вони ростуть на болоті. Це домашні, але вони на болоті ростуть. Чорнобривці. Це майори.
Що я роблю? У мене ще є яблуко. Туди. Це морозець. Трошки отак униз. Він там робить своє діло, підпирає квітки. Хміль заплів мені все. Я його, напевно, зроблю отак. Ось цю шишечку приберу також. О, і отак. Отак буде на бік воно. Це знизу його буде не видно. Тут у мене морозець. Буде, що я роблю? Люди, що я роблю? Як ви думаєте, чи вийде з цього щось таке? Зелений гладіолус сюди. Таке буде тонах зеленого, таке. Більше до зеленого, і в мене є гортензія зелена. На неї так хміль так буде аж лягати. Так. О. Ну і ці штуки, і ромашки, ромашуньки такі. Вони так розгалуджуються. О, і гладіолус такий. О, нормальний такий гладіолус. Куди це яблуко? Отакі тяжкі речі я всередину. <laughs> Стараюсь всередину, щоб вони потім, знаєте, не вивалювалися. Отакі, бачите, вони ж зелені у мене, як яблуко. І до яблук сюди. І соняшник. І морозець. Папа! Диви, який букет. Странний, правда?
Странно.
<laughs> Значить, гарний. Ну, папа, ну скрізь ти з тими розами. Ну і беремо так золотарник, він теж такий міцненький. Витримає, підтримає. І те яблуко підтримає, <laughs> що випадає. О, якраз сюди, сюди. Вже проситься зав'язувати, зараз зав'яжемо, тільки вкладемо отак гарно ж до хміля листя папороті.
Гарно? Я, звісно, зачищаю, роблю все акуратно, відганяю мух. Зв'язую. Зв'язала собі на вузлик. О, шишки сюди запихнула, отак, за цю гортензію. Яблуко вивалюється. Нічого, ми тебе зараз пристроїмо. Я знаю, куди. Бачите, тут хміля такий крюк, я його в крюк. Ось крюк хміля, бачите? Я його сюди проштовхну, і воно не вилізе більше. Це буде нелегко, але це буде ідейно. Бачите, що я зробила? Там був такий хміля була паличка, така кругленька, і все, вона вже не випадає все. Це ж придумала. Так, рівняємо ножки йому. Рівненько. Приймайте роботу. Кажіть, як вам? <laughs> І чи треба сюди рози, <laughs> як батько каже. Ну як? Видно? Ну, така є. Отака є. Кажу, тут соняхи, а де третій? По дорозі загубила. А, ось, все є. Все. Зараз поставлю його в воду і нормально буде. Все буде нормально. Так, квітки вирівняю сюди. Голова не тріснула? Не тріснула все. А, тут же ж хміль так тілімпається. Отак. О. І все, хай собі там тілімпається, як в природі. О. Оце куди? Оце що? Це сюди отак. Тоже хай отак. Ну все, приймайте роботу. Так. Освіжає, заспокоює. Як вам?